Новини на телеканалі «Business». А з вами Дар'я Дієгуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Чи зникли черги? Тиждень в Україні бізнес реєструють по-новому. Біла смуга. Чим живуть українські аеропорти після Євро дві тисячі дванадцять? Ношене на прокат. Як кутюр стає секонд-хендом і приносить прибутки? Золотовалютні резерви Національного банку скорочуються. В червні вони зменшились на п'ять цілих сім десятих відсотка із двадцяти чотирьох з половиною до двадцяти трьох мільярдів доларів. В ен бе у пояснюють, на це вплинули погашення чергового траншу кредиту ем ве еф та виплати із погашення облігацій державної позики. Водночас, за оцінками рейтингового агентства Fitch, до кінця року золотовалютні резерви Нацбанку можуть скоротитись до менш ніж двадцяти мільярдів доларів. Ліки більше не діють. ес ка ем Ріната Ахметова позбувається українського аптечного холдингу. Хто покупець активу і вартість угоди не розкривають. Однак, за словами експертів, аптечний холдинг може коштувати близько трьохсот п'ятдесяти мільйонів гривень. Він об'єднує сто сімдесят аптек. Консолідована виручка компанії торік перевищила вісімсот мільйонів гривень. Чому фармацевтичного активу вирішили позбутися, нам прокоментували у групі System Capital Management.
Розвиток аптечного напрямку перестав бути пріоритетним для С К М. Наразі український ринок торгівлі медикаментами перебуває у такому стані, що для подальшого успішного розвитку цей бізнес має бути профільним. Це просто неможливо в силу масштабу групи С К М і обширних інвестиційних програм розвитку у низці напрямків бізнесу компанії. Тому, отримавши цікаву з нашого погляду пропозицію, ми вирішили вийти з цього бізнесу.
Тиждень за новими правилами. Документи на реєстрацію бізнесменів приймають, як і раніше, державні реєстратори. Однак підпорядковуються вони тепер лише управлінню юстиції. Чи помітили зміни самі підприємці, дізнавалася Анастасія Іванцова.
В державних реєстраційних службах тиша та спокій, жодної черги чи голосних скарг. Нові правила реєстрації бізнесу дали свої перші плоди.
Підприємці з розумінням віднеслися, що, можливо, могли би бути першого липня якісь збої, але таких збоїв не сталося. З дев'ятої тридцять підключилися абсолютно більша частина реєстраторів, тому уже першого липня відбувався прийом документів. З другого липня, як звичайний графік роботи в кожному адміністративному центрі.
Підприємці зміни також оцінили, хоча запевняють, вранці черги є. Втім, вони швидко розсіюються.
Проблеми завжди є, це, мабуть, великі черги.
Е, Хоча зараз я прибув сьо- сьогодні о пів- о пів на дев'яту, е, людей було дуже багато. Об одинадцятій годині вже нікого не було. Мабуть, це зміни.
У центрі надання адмінпослуг Солом'янського району Києва до змін підготувалися заздалегідь. Розповідають, черг не було як до, так і після реформи. Для зручності місцевих бізнесменів тут м'які дивани, кав'ярні, автоматизовані довідкові та електронні черги. Порядковий номер клієнта можна знайти на одному з десятка екранів. Однак ще не всі реєстраційні служби встигли облаштувати. Мовляв, шукають кошти.
Пакет документів не змінився, утримувач реєстру не змінився. Лише от, ну, не, не до кінця вирішено питання, або, наприклад, воно зараз на стадії вирішення щодо фінансування. Раніше відділи фінансувалися з місцевого бюджету, зараз вони будуть фінансуватися з державного бюджету.
Коли ж гроші надійдуть, реєстраційні центри впровадять нові сервіси. Обіцяють працювати навіть у вихідні, аби підприємцям було зручно.
Сейчас вводится ряд сервисов, запись по Фейсбуку, по, в интернете. Также любой гражданин может задать вопрос на, как на уровне Укрдержреестра, так и на уровне областного аппарата. Также мы ведем работу, чтобы такие вопросы могли быть разрешены на уровне территориальных структур.
Попри побоювання бізнесменів, у центрах їх обслуговувати стали швидше. Чиновники пояснюють, держреєстраторів побільшало. Приміром, у Львові їх стало удвічі більше.
Ніякого ажіотажу, тим більше збою системи, немає. Ну, пояснюється насамперед це збільшенням кількості державних реєстраторів з десяти до двадцяти двох осіб, які працюють в центрі міста, в приміщенні головної пошти.
Перший тиждень у старих стінах, але за новими правилами держреєстратори пережили спокійно. Водночас в Укрдержреєстрі припускають, що у пікові сезони, наприклад, восени, черги можуть з'явитися. Втім, обіцяють реагувати, збільшувати кількість працівників у проблемних місцях. Анастасія Іванцова, Максим Войтицький. Новини, телеканал «Business».
Складно собі уявити державну структуру без черг, але, як бачимо, таке існує. Або принаймні влітку існує. Українські парламентарі оголосили війну офшорам. Напередодні Верховна Рада схвалила закон про трансфертне ціноутворення. Документ передбачає контроль цін як внутрішніх торговельних операцій, так і з резидентами офшорних країн. Моніторитимуть компанії з обсягом операцій понад п'ятдесят мільйонів гривень на рік. Ми розпитали експертів про новий закон. Їхні думки розділились.
Якщо він буде працювати так, як належно, він може дозволити зібрати більше до державного бюджету.
Цифри наводилися дуже різні, від півмільярда, що є незначним, до двадцяти мільярдів, що є достатньо вагомим.
Неопределенность состоит в том, что введение закона в середине календарного года, э, с учетом того, что э, отчетный период для налога на прибыль э, это календарный год, э, оно создает вот такую неопределенность по разрыву как бы периода календарного года на два периода: до действия, до вступления в действие новых правил и после вступления в действие новых правил. Это не очень типичная ситуация, когда такие серьезные налоговые нормы вводятся в середине календарного года.
Проблемна покупка бізнесмена Миколи Лагуна. Рахунки придбаного ним Кредитпромбанку арештували. Це відповідь суду на позов одного із вкладників зі Сполучених Штатів. Новий власник фінустанови запропонував його вкладникам-нерезидентам відшкодувати лише двадцять відсотків їхніх депозитів. Сума, яку вимагають заблокувати в позовній заяві, близько двохсот сімнадцяти мільйонів гривень. Це третина вільних коштів Кредитпромбанку. Юристи кажуть, якщо суд заблокує інші активи Лагуна, це ускладнить придбання ним Астрабанку. Водночас у Кредитпромбанку рішення суду вважають неправомірним і мають намір подати апеляцію відразу після отримання відповідного рішення суду. Щоб звести їх, держава витратила мільярди, та нині нові термінали аеропортів України простоюють майже порожні. За рік після Євро дві тисячі дванадцять менеджмент летовищ не знає, як задіяти величезні площі. Адже хоч пасажиропотік поволі і зростає, це далеко не та кількість людей, на яку розраховували нові термінали. Черговий репортаж нашої серії «Business після Євро» від Олени Абрамович.
Аеропорт Бориспіль – майже п'ять мільярдів гривень. Летовище Львова – понад чотири з половиною, Донецька – до семи мільярдів, Харкова – два з половиною. Такі кошти, як державні, так і приватні, вклали у модернізацію українських аеропортів до Євро. Та через рік після футбольної ейфорії вони не завантажені навіть наполовину.
Звичайно, ці потужності, які ми відбудували під Євро дві тисячі дванадцять, на даний момент є завантаженими на незначну частину того потенціалу, який вони мають.
Торік аеропорт Бориспіль з пропускною спроможністю двадцять п'ять мільйонів пасажирів на рік був завантажений лише на третину. Ним скористалося вісім із половиною мільйонів. На чверть потужності працювало летовище Харкова – півмільйона пасажирів за рік. Донецький аеропорт був задіяний на десять відсотків, а Львівський – усього на вісім.
Нині пасажиропотік росте, звітують аеропорти. У Львові за перші п'ять місяців року наполовину, у Харкові – на третину. Демонструють ріст і в Донецьку.
Аэропорт э, развивается, и это не голословное утверждение. По итогам э, мая э, мы, как аэропорт имени Прокофьева, показали прирост по пассажирообороту восемнадцать процентов.
И это при нынешней ситуации на рынке.
Та попри таку динаміку, річна завантаженість летовищ не надто зміниться. Для того ж аеропорту імені Прокоф'єва це буде близько дванадцять відсотків за підсумками року. Адже гігантські площі, які звели до євро, задіяти не так і легко. Приміром, Бориспільський термінал Д – це сто тисяч квадратних метрів та пропускна спроможність п'ятнадцять мільйонів пасажирів на рік. Після євро термінал довго стояв порожнім і лише наприкінці весни керівництво Борисполя перевело туди майже всі рейси. Нині там говорять про повну завантаженість термінала, але і оцінку його пропускної спроможності зменшили на третину.
Пропускная способность в миллионах, грубо говоря, десять миллион, десять миллионов пассажиров в год этого терминала, без, без его каких-либо доработок. Поэтому, ну, он прак-, загружен практически на э, сто процентов.
Простіше завантажити набудоване до євро у Харкові. Там не зводили надто великий термінал. Натомість на час чемпіонату зробили тимчасові конструкції. Після розібрали. Адже півмільйона пасажирів за минулий рік – це вже чверть пропускної здатності летовища. Приблизно такі ж потужності мають і другі повітряні ворота столиці – Жуляни. У їхню модернізацію приватні інвестори вклали не мільярди, а усього шістсот мільйонів гривень. А пасажиропотік нині росте в рази. За перші п'ять місяців року там перевезли втричі більше людей в річному обчисленні – шістсот двадцять п'ять тисяч.
Не ожидали. И если бы, сказать честно, э, тогда можно было предположить э, в девятом году, в десятом, что это произойдет, то, естественно, мы бы э, строили больше, больше по площади терминал.
Врятувати ситуацію із завантаженістю українських аеропортів може так званий договір з Євросоюзом про єдине європейське небо.
У нас авіапростір з країнами, з цілим рядом країн регулюється міждержавними угодами, тоді як є така угода, як лібералізація, відповідно до якої, ну, грубо кажучи, кожна авіакомпанія може літати в будь-який аеропорт при наявності а, вікна, в, ну, при наявності, скажімо так, у аеропорта можливості його прийняти.
Та українські чиновники побоюються, що це поставить під удар вітчизняних перевізників. Заважають відкрити небо і технічні питання. Сертифікація літаків України та Є С дуже різниця. Тож коли саме площі аеропортів будуть задіяні більше, експерти не беруться прогнозувати. Олена Абрамович, Сергій Глушаков, новини, телеканал «Business».
Отже, що ж відбувається із українськими летовищами, ми запитаємо в Антона Волова, генерального директора міжнародного аеропорту Бориспіль.
Здравствуйте, Даша.
Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, буквально сьогодні з'явилася інформація Державіаслужби про те, що рівень авіаперевезень авіакомпаніями фактично наблизився до того, який був під час чемпіонату Європи з футболу. І при цьому ви говорили про те, що пасажиропотік менший на чотирнадцять, здається, відсотків, так?
Яка ж, в принципі, цифра зараз більше відповідає реальності і з чим пов'язана різниця? Яка ситуація?
Для начала хотел прокомментировать те цифры, которые прозвучали в эфире. Действительно, пропускная способность терминала Д десять миллионов. Мы говорили о пятнадцати миллионах, когда мы его доработаем и сделаем зону внутренних рейсов. То есть это та пропускная способность, на которую он изначально рассчитан, десять миллионов пассажиров.
Угу.
Сейчас у нас восемь миллионов пассажиров, то есть терминал Д практически заполнен. Это про заполняемость.
А що стосується, в принципі, показників Євро дві тисячі дванадцять і нинішніх, тобто яка між ними кореляція? Ми вийшли до тих, до того пасажиропотоку чи ще навіть не наблизилися?
Сейчас в авиации в сравнении с остальными видами транспорта идет рост. И в целом по стране идет небольшой рост. Произошло просто перераспределение пассажиропотока из аэропорта Борисполь, из главного аэропорта страны в региональные аэропорты. В основном это связано, конечно, с банкротством авиакомпании «Аэросвит». Авиакомпания «Аэросвит» в прошлом году перевезла три с половиной миллионов пассажиров. А в этом году э, наш базовый главный перевозчик, авиакомпания МАУ, пока не полностью подхватила все рейсы «Аэросвита». И поэтому, поэтому пока идет небольшое падение по Борисполю, это минус четырнадцать процентов. Я думаю, мы его нагоним практически э, за оставшиеся полгода. А э, остальные аэропорты растут, и в целом по стране авиация растет.
Антоне, скажіть, будь ласка, давайте поговоримо про інвестиції. Тобто будівництво нового терміналу – це досить великі гроші. І от якщо порівнювати із тим, із тими новими терміналами аеропортів, які побудували в інших містах-господарях Єврочемпіонату, це мається на увазі Донецьк, Львів, Харків, а ви задоволені тим, як були проінвестовані кошти у будівництво терміналу Д в Борисполі, а також злітно-посадкових смуг? Чи ефект міг би бути кращим, на вашу думку?
Что касается терминала Д, то, конечно, этот терминал был нужен, он был построен вовремя. Этот проект начался еще в две тысячи пятом году, задолго еще до принятия решения о проведении евро. Но э, так получилось, и это было очень кстати, что он э, был закончен, строительство было закончено прямо перед евро. Поэтому мы на евро его использовали как основной терминал, заодно протестировали, э, потому что уже в две тысячи одиннадцатом году терминалы Б и F, предыдущие, они достигли пика своей пропускной способности. Что касается остальных терминалов, то, конечно, авиация должна развиваться, аэропорты должны развиваться, и я считаю, что эти инвестиции были очень кстати. И посмотрите сейчас на Львов, посмотрите на Харьков, посмотрите на Донецк. Все авиакомпании, люди, которые туда летают, они счастливы, что они прилетают в новые, светлые, хорошие, просторные терминалы. И я думаю, что в очень ближайшее время они, они заполнятся точно так же, как заполнился терминал Д в аэропорту Борисполь.
Скажіть, будь ласка, ще одне запитання з приводу майбутнього терміналу Д аеропорту Бориспіль. Скажіть, чому тільки за рік Фонд держмайна оголошує конкурс на те, щоб відкривати там ресторани, магазини, також іще якісь додаткові відділи duty free, адже поки що від усіх пасажирів можна почути, що термінал Д фактично пустий.
Это очень хороший вопрос, и мне очень приятно, что вы знаете, что фонд госимущества проводит эти конкурсы, потому что я спрашиваю своего секретаря, э, у Иры, которая из Борисполя, говорю: Ирочка, а скажи, пожалуйста, наши рядовые сотрудники, бориспольчане, они знают, что фонд госимущества проходит, проводит эти конкурсы, а не мы? Она говорит, не все, не все пока знают, поэтому спасибо, что вы хотя бы знаете, что если это госсобственность, то...
Але при цьому, можливо, ви знаєте, чому фонд держмайна так довго е, буксував це питання?
Дело в том, что в этом не, не виновен сам фонд госимущества. Дело в том, что это такая процедура, это такая длительная бюрократическая процедура, и фонд госимущества выполняет закон об аренде госимущества. К сожалению, не все законы у нас в стране еще оптимальны, и есть возможности для улучшения. То есть и в этой сфере есть возможности для улучшения, для ускорения. Вот я думаю, например, пример того же Борисполя покажет всем неэффективность этой, этой модели функционирования и в чем-то позволит изменить к лучшему вот этот весь процесс.
Антоне, на жаль, мало часу лишається, але все ж таки дуже хочеться у вас запитати про долю терміналів F і B після того, як фактично новий термінал Д взяв на себе все навантаження, майже все навантаження із обслуговування міжнародних рейсів. Що буде з цими двома терміналами?
Терминал Б у нас сейчас обслуживает внутренние рейсы. К сожалению, в терминале Д изначально не было предусмотрено обслуживание внутренних рейсов, поэтому пока мы его не доработаем, терминал Б будет обслуживать внутренние рейсы. Терминал F изначально строился как терминал для чартеров и лоукостов. И вот в течение июня мы уже преобразовали его для обслуживания лоукост компаний. И э, в ближайшее время даже можно будет посмотреть, может, на Фейсбуке тогда выложим сюжет о том, как люди уже могут пешком идти к самолетам.
Це буде конкурент київських Жулян, точніше аеропорту Київ, як він зараз називається.
То, что, то, что... Да, почему бы нет? И он будет обслуживать чартеры лоукосты в самое ближайшее время.
Антоне, дякую вам дуже за розмову. Приходьте до нас іще.
Спасибо.
І я нагадаю, що про ситуацію з українськими аеропортами після Євро дві тисячі дванадцять ми говорили з генеральним директором аеропорту Бориспіль Антоном Воловим. Вище, сильніше, ефективніше. Світові країни створили справжні перегони за місце у рейтингах. Показники ж України останніми роками тільки падають. Наскільки індекси відображають реальну ситуацію в економіці та як вони допомагають її поліпшити, дізнавались наші журналісти.
Факти – уперта річ. Будь-які зміни, чи то в економіці, чи то у політиці країни, можна оцінити за допомогою рейтингів та індексів. Проте звичайні цифри або порівняння не мають сенсу без глибинного розуміння, як їх сформували.
Для того, чтобы эффективно эту информацию использовать, индексы нужно уметь правильно читать. Понимание методологии, логики, которая стоит за цифрами, отраженными в индексах, оно и, и в большей степени сделает эти индексы не красивой картинкой, а инструментом для принятия решений.
Загалом є близько двадцяти світових рейтингів. Окрім економічних, фінансових чи політичних індексів, є також потішні, як от оцінка гріховності націй або рівня людського щастя.
Які ми маємо групи індексів? Перше, я б назвав, умовно кажучи, професійно зорієнтовані індекси. Moody's, Fitch, Standard and Poor's. А друга група індексів – це індекси оцінки розвитку окремих сторін економіки. Ну, це індекс конкурентоспроможності, це індекс людського розвитку. Третя група, я їх умовно називаю, це індекси, так мовити, які мають соціальне значення або громадське значення. Це відомі всім індекси сприйняття корупції, це індекси економічної свободи.
Низькі рейтинги чи індекси не сприяють напливу капіталу в економіку. Тож завдання влади на основі їхніх головних показників нейтралізувати ризики для бізнесу та покращити результат, кажуть експерти.
Індекси – це не кінець, це тільки початок. Вони є мотивацією та інструментом для тих можновладців, які хочуть запровадити, скажімо, не дуже популярні заходи задля покращення ситуації в цілому. Проте індекси – це не абсолютна величина. Аналізувати їх треба тільки в певному контексті. Самі по собі показники не є стратегією, в них важливими є деталі.
Нині Україна не може похвалитися своїми досягненнями у світових рейтингах. Винятком хіба що є Doing Business дві тисячі тринадцять. Попри те, що вона там посідає сто тридцять сьоме місце із ста вісімдесяти п'яти країн, це на п'ятнадцять пунктів вище, ніж у попередньому році. Україна навіть увійшла до списку двадцяти трьох країн найбільших реформаторів за версією Світового банку. За словами експертів, цей індекс комплексно відображає, чи легко вести бізнес Україні.
Индекс легкости ведения бизнеса основан на количественных показателях, он не предоставляет экспертных оценок, в основном там в основном показатели, характеризующие возможности по регистрации бизнеса, по регистрации собственности, по получению разрешений на строительство, подключению к электросетям. То есть те, те показатели, которые характеризуют, насколько среда, бизнес-среда в стране способствует деятельности именно малого и среднего бизнеса.
Втім, експерти не радять сліпо вірити рейтингам та індексам. Кажуть, вони можуть складатися із десятка різних критеріїв, тож тут можливі маніпуляції. Приміром, країна може значно покращити свої позиції у рейтингу, лише виконавши декілька легких завдань, аніж одне справді важливе. Юлія Боярськова, Максим Войтицький, новини телеканал «Business».
Спостерігати за товаром у режимі онлайн. Таку послугу вигадав для своїх клієнтів продавець морепродуктів із Японії. У його крамниці на прилавку лише айпад, що показує живу рибу. Така послуга дозволяє резервувати продукт у найближчому до вас супермаркеті. Водночас покупець точно знає, свіжіше вже не знайдеш. Далі розкаже Іванна Скорик.
Два айпеди, вай-фай роутер та стіл. Цього вистачило японському підприємцеві Хітоші Йошікава, щоб відкрити рибний магазин. До того ж, риба у крамниці лише віртуальна.
Такий магазин не потребує значних інвестицій. Все, що треба, це невеликий стартовий капітал, щоб купити необхідне обладнання і кошти на поточні витрати.
Щоб показати клієнту товар, продавець зв'язується онлайн з рибним ринком. Далі справа за покупцем. Розрахунок відразу у крамниці. У вартість входить й доставка. Такий незвичний шопінг клієнтам до вподоби.
Купувати в інтернеті доволі зручно, але мати можливість в онлайн-режимі бачити, що купуєш, ще краще. Розумієте, побачити на екрані кальмара, який ще живий, і мати можливість його купити – це дивовижно.
Наразі рибний магазин для Йошікави швидше хобі, аніж заробіток. Втім, сподівається, з часом такий бізнес приноситиме хороший дохід, адже послуга користується попитом. Іванна Скорик, Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Здається, японцям незабаром можна буде взагалі не виходити із дому і навіть замовлення у майбутньому доставлятимуть їм роботи. Дизайнерське вбрання за кілька сот гривень – це більше не мрія, а вдалий бізнес, створений дівчатами для дівчат. Модницям пропонують вечірнє вбрання не купувати, а брати в оренду. У Сполучених Штатах Америки подібний сервіс вже встиг потрапити до десятки найбільш інноваційних проєктів року. Які перспективи в українських фешн-стартапів, дізнавалась Еліна Бакетова.
Типова ситуація сучасної жінки: відкриває шафу, а там зовсім нічого одягти. А якщо завтра важлива бізнес-зустріч у стилі black tie, це може перетворитися на справжній головний біль. Хоча чому б не зробити з цього прибутковий бізнес? двадцятисемирічна Лера Бородіна на цьому і побудувала свій фешн-стартап. Шоурум та веб-сайт коштували бізнесвумен близько тридцяти п'яти тисяч доларів. Поки сервіс працює так: клієнтка обирає сукню та може примірити її у шоурумі. Завдяки C R M-системі історію кожного вбрання можна прослідкувати, хто та скільки разів його вже орендував.
У всех девочек существует ровно две проблемы. Нечего надеть и некуда повесить новые вещи. Тратить сумасшедшие деньги на вещи, которые ты оденешь один раз, это как-то, ну, глупо. Ну, то есть как-то и многие, многие это уже понимают.
А це вже інший український сервіс. Після навчання у США та Австрії і отримання ступеня M B A Крістіна загорілася ідеєю здавати сукні в оренду. Купила їх з десяток у Штатах, про всяк випадок свого розміру, якщо б справа не пішла, та замовила веб-сайт. Фізичного шоуруму бізнесвумен не відкривала, зосередилась на віртуальному.
Одна из моих гипотез состоит в том, что мы можем реализовать систему виртуального шоурума и ограничиться системой виртуального шоурума в Украине. Мы работаем не только в Киеве, мы работаем также и в других городах, крупных городах Украины, и мы не можем себе позволить открывать шоурум в каждом из этих городов.
Вартість оренди стартує від трьохсот гривень за два дні. Втім, залежить від того, наскільки легко потім вбрання привести до ладу в хімчистці. Є як колекції відомих дизайнерів, так і демократичні бренди, проте жодного мас-маркету. Сервіси постійно збільшують асортимент та розмірну сітку.
Но уже сейчас там ежедневно я получаю несколько Звонков и сообщений от разных шоурумов, украинских дизайнеров, э, которые хотят сотрудничать и хотят э, сдавать нам свои платья. Здесь будет отдельная потом представлена линейка по украинским дизайнерам.
Зазвичай одну сукню здають в оренду до десяти разів, потім її можуть продати зі знижкою. Крістіна каже, наразі левову частину доходу витрачає на оновлення асортименту. Сподівається вийти в нуль за рік від початку справи.
Мы инвестируем в платье. Каждый месяц у нас появляется не меньше десяти платьев. У нас есть план выйти в ноль, на, найти свою точку безубыточности к концу этого года. Если все будет окей, то после этого мы начнем расти.
Джон Гаур, бренд-ментор із Сан-Франциско, не раз консультував власників стартапів. Зізнається, такі сервіси нині на часі.
I think the macroeconomics of um, uh, of financial um, financial decline in many first world countries and um, the ability for people to purchase such expensive items, um, certainly as regularly as they used to, uh, is, is, is become a bit more difficult.
Економічні показники багатьох країн не дозволяють людям купувати такі коштовні речі, тому оренда – це насправді дуже хороша річ. Я думаю, обидва проекти стануть успішними. Варто подумати про локалізацію, тобто не копіювати моделі з американського сервісу, а взяти просто найкраще, що він пропонує, а ще додати місцевий колорит, фішку та зробити його унікальним для вашого ринку.
So I think the general public have been trained that renting is, is actually a good thing, and you don't
У Сполучених Штатах такий стартап Rent the Runway потрапив у десятку найінноваційніших компаній дві тисячі одинадцятого. За чотири роки проект залучив понад п'ятдесят мільйонів доларів інвестицій. Еліна Бекетова, Олексій Попов та Антон Шемяков. Новини, телеканал «Business».
Дуже дивно, що ця ідея не народилася раніше, адже, приміром, оренда прикрас для червоних доріжок Оскара – це відомий прибутковий бізнес і чудова реклама для брендів. Своя свобода. На Рівненщині німецька компанія «Діккергоф» встановила міні-копію головного американського символу незалежності. Підприємство свого часу постачало бетон для зведення Нью-Йоркського монументу. І з тих пір ширить свободу світом, споруджує статуї у містах, де працюють підприємства групи. На сам кінець цифри дня. Індекс української біржі завершив тиждень на підйомі. ю ікс закрився вище нульової позначки на шістнадцять сотих відсотка. Національний банк України на понеділок не змінив офіційного курсу гривні до долара, а європейська валюта подешевшала на вісім копійок. За підсумками торгів на міжбанку котирування євро упали на дев'ять копійок. Заходьте на наш сайт в інтернет і на наші сторінки у соціальних мережах. За мить випуск новин спортивних не пропустіть. І до зустрічі!